Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Зиму називають чарівною, чудовою, казковою порою року. А скажіть, а чому кажуть, що зима – це весела пора року? Ой, весела в нас зима, веселішою нема. Подумайте. Зиму називають веселою, бо вона приносить дітям багато розваг. Подивіться на малюнок. Скажіть, яка пора року зображена? А які розваги ви бачите на цьому малюнку? На цьому малюнку ми бачимо з вами багато зимових розваг. Діти катаються на санчатах, на лижах, на ковзанах. А ще діти ліплять снігову бабу. А який настрій у дітей? Настрій у дітей веселий, радісний, бадьорий. А ще взимку можна погратися в сніжки, зробити снігового янгола, побудувати льодяну фортецю, покататися на санчатах з батьками. Але, діти, не забувайте, коли ви йдете на прогулянку, захватіть з собою насіння і зерно для птахів. Їм так потрібна допомога взимку. Погляньте, якого гарного сніговика зліпили діти. А ми сьогодні з вами намалюємо сніговика фарбами. Але спочатку я хочу вас трішки розвеселити і прочитати вірш Ксенії Бондаренко «Сніговик Хвалько». Сніговик, задравши носа, заглядав на нього косо. Гарна морква, свіжа, файна, ніс красивий, надзвичайний. Вихвалявся, аж спітнів. Раптом враз закам'янів. Зайченятко зголодніло та й морквинку відломила. Ось так сніговик Хвалько залишився без носа. А ось такого милого сніговичка намалювала я. Вночі мій сніговичок мріє про те, що настане день і до нього прибіжать гратися малята. Буде дуже весело. А ви можете намалювати сніговика і веселого, і здивованого, і сумного. Як вам захочеться.
Для роботи нам потрібно фарби. В мене гуаш, але можна малювати і акварельними фарбами. Лист паперу, я взяла чорний колір, ніби ніч, склянка з водою, пензлики, ватні палички, серветки, палітра, щоб змішувати фарби. Починаємо малювати білою фарбою. Малюємо дві кулі, велику і меншу. Далі малюємо шапочку та шарфик, а ватними паличками робимо очі, рот та гудзики. Шарфік можна прикрасити візерунком. Домальовуємо ніс морквинку. І наостанок ватними паличками малюємо сніг та сніжинки. От і все, малюнок готовий. Дітки, я дуже хочу побачити ваших сніговичків. І мені дуже цікаво, а про що думають і мріють ваші сніговички. До побачення, любі малята!